Привіт всім кмітливим та зацікавленим розумашкам! Сьогодні запрошую вас в дивовижну та цікаву подорож, яка відкриє нам світ української народної іграшки. Наша країна вражає своєю різноманітністю і багатством, а народні іграшки є однією з найяскравіших перлин дивовижної української спадщини. Уявіть собі, що колись дуже-дуже давно, тисячі років тому, були теж іграшки. Їх робили у вигляді тварин, птахів та фантастичних істот. Вчені знайшли одну з таких іграшок. Найдавніша народна українська іграшка називається Трипільською, на честь поселення, яке її створило. Починається наша дивовижна подорож з глиняної іграшки. Глина завжди була доступним матеріалом для українських майстрів, які створювали з неї неймовірні фігурки. Це були свищики, коники, олені, цапи, свині, песики та рибки, а ще вершники на конях та господині. Оскільки глина є м'яким та пластичним матеріалом, до виготовлення забавки часто долучалися діти. Щоб зліпити іграшку з глини, майстру необхідно вибрати, кого він буде ліпити. Далі створити образ цієї забавки, потім запекти в печі. А після того, як запечеться, додати яскравих кольорів, розмалювавши свою іграшку. Наступна наша зупинка познайомить нас з дерев'яною іграшкою. Перші дерев'яні іграшки були створені дуже-дуже давно. Вони були в вигляді коників, пташок та іграшкової зброї. Дерева, з яких створювали іграшки, це були груша, верба, явір, липа та осока. Найдавнішою дерев'яною українською народною іграшкою є явірська забавка, прикрашена характерним розписом – вербівкою. У вербівки були свої традиційні кольори. Зелений означав розквіт природи, червоний – життя, синій – небо та вода, а жовто-гарячий – сонячне сяйво. Мандруємо далі, пропоную зараз познайомитись вам з карпатською сирною іграшкою. Ця іграшка спустилася до нас з карпатських полонин. Вперше її почали створювати вівчарі, які щовесни знаходилися далеко від дому. Вони створювали іграшки, а коли до них заходили на гостини, вони своїм рідним їх передавали в знак того, що з ними все добре. Ці забавки мали вигляд коників, баранчиків, овечок та котиків. Щоб створити таку іграшку, майстер кидав в окріп кисломолочний сир з коров'ячого або козячого молока. З отриманої м'якої тягучої маси швидко ліпив іграшку та відразу поміщав її у солоний розчин для того, щоб іграшка закріпилася та стала міцною. І, до речі, чим солоніший розчин, тим міцнішою буде іграшка.
Передостання наша зупинка – це іграшки з соломи, лози та трави. Солом'яні, лозові та трав'яні іграшки створювалися по сезону наприкінці весни та влітку. На початку літа, коли на луках виростала довга висока трава, жінки робили з трави ляльок для дівчаток, а діти створювали з трави різних трав'яних лялечок та тварин. Із соломи виготовляли бичків, оленів, коників, ляльок різного типу, а найчастіше виготовляли янголів. Найбільш поширеною іграшкою у сільських дітей були ляльки. Авторами цих іграшок були умільці-хлібороби. У містечках і селах, які розташовані були біля водойм, робили іграшки з лози. Зазвичай з лози плели колиски для іграшкових немовлят, кошики, меблі, але деякі майстри із лози виготовляли і ляльок. Остання наша зупинка в цій подорожі – це лялька-мотанка, найвідоміша українська народна іграшка, яка об'єднує всіх українців. Ляльку-мотанку створювали для своїх дітей як оберіг. Секрет створення ляльки-мотанки передавався від матері до дочки. Її зазвичай створюють із клаптиків тканини або ниток, одягають в український народний одяг. Ляльки-мотанки не мають облич і створюються без жодної голки. Для закріплення тканини на ляльки використовують нитки, обертаючи навколо своєї осі. Виготовляючи ляльку-мотанку, люди забували про всі клопоти і зосереджувалися лише на цій роботі. Обов'язково при створенні ляльки необхідно бути в гарному настрої та з позитивними мріями та думками. Пам'ятайте, народна іграшка – це не лише предмет для гри, а й справжній витвір народного мистецтва. Вони відображають багатство та різноманітність української культури. А зараз пропоную пограти, щоб закріпити знання про народну іграшку, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням під відео. До зустрічі! До побачення!